Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість двадцять два за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання у прямокутній трапеції тупий кут на сорок градусів більше за гострий. Знайдіть кути трапеції. Малюємо трапецію. Ну тут у мене вже не вийде так автоматично, можна сказати, намалювати, тому що тут все ж таки прямокутна трапеція, а прямокутна трапеція, ми знаємо, що два кути у нас дев'яносто градусів, так? Так. Намалювали. Позначаємо А, Б, С, Д. Нехай, так? Поїхали. Дано. А, Б, С, Д. Прямокутна трапеція. Не хочу писати прямокутна трапеція. Що там дорівнює дев'яносто градусів, ми будемо розуміти, що прямокутна трапеція. Так, значить, тупий кут на сорок більший. Тобто їхня різниця дорівнює сорок градусів. Тобто кут С відняти кут Д дорівнює сорок градусів. Так? Добре. І знайти, знайти кут А, хоча, ну, кут Б, кут С і кут Д. Розв'язання. Ну, почнемо з найлегшого. Тут кут А і кут Б по дев'яносто градусів дорівнює куту Б дорівнює дев'яносто градусів за умовою задачі, так? Бо наш прямокутник за умовою задачі. З цим розібралися. Тепер поїхали наступна парочка. Так, е, значить, нам треба на нехай. Якщо у нас на, в і так далі, це вже задача на нехай. Щось позначити через х. Давайте гострий кут позначимо. Нехай х градусів, це у нас кут D. Так? Тоді х плюс сорок градусів, це у нас буде кут С. Так? За так, властивістю, так? Да. За властивістю сусідніх кутів, прилеглих, прилеглих до бічної сторони, бічної сторони трапеції, трапеції складаємо рівняння. Якщо вам не треба записувати та, властивість, просто записуємо, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Ну і все. Беремо тільки два кути С і Д. Їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів, тому х плюс х плюс сорок дорівнює сто вісімдесят. Ось таке рівняння, ось таке рівняння нам треба розв'язати. Тобто у нас буде два ікс дорівнює сто вісімдесят мінус сорок, так?
Отже, два ікс буде дорівнювати сто сорок, і х буде дорівнювати, давайте так відразу напишу, сімдесят градусів, і це у нас буде кут. Що через х позначало правильно? Кут D. Щоб знайти кут С, у нас дорівнює х плюс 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 сорок, так? Х плюс сорок, знайшла. Х плюс сорок дорівнює сімдесят, так, давайте так, градусів, плюс сорок градусів, і це у нас дорівнює сто десять градусів. Все, що й треба було знайти. Можемо записати відразу відповідь. Так, у нас кут А це дев'яносто градусів, кут Б у нас дев'яносто градусів, кут С у нас сто десять градусів, так, і кут Д у нас сімдесят градусів. Все, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!